Добрий вечір усім. Я Тетяна Тараненко і дуже хочу подякувати засновниці школи Study Less Нетелі Дудченко. Хай вам щастить у вашій справі, глибока подяка за те, що ви доклали зусиль свого таланту власного, щоб створити таку потужну школу. Особлива подяка за підбір персоналу, вони неперевершені усі. Подяка нашому наставнику марафону Ларисі за її слова підтримки, за те, як вона надихала усіх студентів. Подяка вчителю, яка проводила вебінари-практикуми вечірні. Теж наскільки досконало були пояснення. Особлива подяка за структуру курсу. Вона дійсно дуже сильна, потужна і зрозуміла. І найважливіше, ще хочу відзначити <laughs> найцікавішого, найсміливішого Олега Гавриленка. Він надихнув усіх повірити в себе. Так? Я вам дуже дякую, бо ми справді боялися почати говорити. Так, ви показали нам приклад. Отже, хай щастить усім. І ще окрема подяка за зошит, воркбук, який допомагав розібратися в структурі і в темах. Хай вам щастить і хай ваша школа процвітає. Низький уклін.